Все починається з дітей. Яких дітей виховуємо, таку будемо мати націю, таку будемо мати державу. Зараз у нас іде російсько-українська війна, зараз тяжкі часи для українського народу. Виховання дітей в такому дусі, аби було сильне, аби ми могли себе десь колись захистити і зрозуміти, що росте надійний захист. Це тільки я підтримую двома руками, це ми маємо те, що зараз працювати. Діти мають бути сильні і сильний український народ. Дітей ми маємо вкладати як фінансово багато, так і розумово, так і спортивно, так і культурно, аби ми зрозуміли, що ми одна нація і таких само сильних, само здорових. Наша громада одна є одна із самомальовничих, вона є доброзичлива. Ми стараємося всім допомагати, з усіма дружити. На перспективу так і буде. Так що ми раді за те, щоб були спільні програми, спільна співпраця. І ми готові працювати, а дітям що можемо побажати? Перш за все, це миру, аби вони були здорові і ніколи вже в житті такої біди не було, як зараз є.
Дякуємо вам і будемо вірити в те, що наше майбутнє буде сильним разом із тими дітьми, які виховуються і ростуть з вашою підтримкою, з нашою підтримкою. Дякую.
Яремче Січ – патріотичний пластунський табір для дітей з окупованих територій Запорізької області, організований членами Української миротворчої школи за підтримки міжнародної організації Terre des Hommes та за сприяння Яремчанської міської ради, школи пластунів «Джур» і громадської організації «Безпека та добробут».